Зараз зараз заповниться це крило, підемо на інше. Будь ласка, заходьте, колеги. Антон, ти от ну, стоїш на дорозі на вході. Так, заходьте швидше, будь ласка. Не, не стопуйте. Присідайте. Ну. Обладнання, ну я думаю, комусь стане щось зрозуміло. Я не буду розкривати, чому це воно тут є, але воно потрібно. Тут був е, у нас запасний командний пункт, зв'язок з плотиною, це все обладнання працювало тут. Тобто люди працювали, фахівці тут, поки ми робили ремонт в другій частині укриття, куди ми зараз з вами перейдемо. Там проводяться під час... У нас, коли почалася війна, тут вони працювали цілий день, потім почали підніматися, почали працювати до тривоги, ну і в тривогу хтось виходить на вулицю, а хтось спускається в укриття. Більшість, на жаль, зараз виходить на вулицю. Да, працюють двадцять чотири години і працювали під час війни тут двадцять чотири години. Ну, Маша все позакривала, я вам показав комори, склади, але завхоза немає, тому я думаю, що я ключ не знайду зараз. У них тут є зв'язок з усіма оперативними службами, є зв'язок з плотиною, от є такий у нас телефон дуже класний, диспетчер Кременчуцької ГЕС, я, ну, так, щоб він не зазвонив. Дуже хочу, щоб ніколи він не дзвонив. Тому у нас є тут фахівці, які працюють тут цілодобово, в разі, якщо потрібно, вони спускаються. Зараз вони перебувають наверху, ну, читають, мабуть, інформацію, що загрози як такої для міста нема поки що.
А холодильник уже є? Стоїть?
Холодильник? Не знаю. Бар є. Закрито. Там є варочна панель на чотири комфорки, є невеликий холодильник і є скороварка. Це для тих, хто цілодобово тут працює, вони приходять і на цю кухню ходять. Є там туалети, душові, є туалет от тут, можете подивитись. Ну і запасний вихід підземний є ще один.
Ну це ж для ваших співробітників.
А чому ви не
Це ж,
Це для працівників і людей, які в
пускаєте звичайних?
да, це для працівників.
період тривоги перебувають тут. Хто б тут не був, депутати.
А так, щоб людина йшла на площаді, щоб могла зайти.
Да, ви ж не пускаєте звичайних людей?
Можна? Ну як це? Звісно, пускаємо.
Ну, багато хто казав, що не пускають.
Ну хто не пускає? Скажіть мені, покажіть, хто кого не пустив.
Ну, у вас же там охорона стоїть, котра каже, ідіть, там ще куча всяких укриттів.
Е, от покличте мене, коли вони так скажуть.
Добре.
Тобто ми людей в сховище пускаємо. Ми можемо сказати, що пройдіть наліво або направо, в залежності від того, де сидять фахівці. Все. Щоб ви просто один з одним не сиділи. Тобто тут от для людей роздягальня, там є запас води, генератор на паливо, ну все.
А вибачаюсь, як вас кликати? Віконце? Ну, коли не пускають, віконце вас кликати?
В смислі? Е, запишіть мій е, номер телефону краще. нуль шістдесят сім.
Давайте.
О, підождіть, не так швидко.
Будете писати мені в WhatsApp або дзвонити.
Звичайно.
нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят нуль нуль.
Напрасно.
Там у вас є, Олександр.
У мене, та нічого в мене немає.
Конечно. нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят нуль сім нуль сім.
Кроме своїх цепей.
Все, записуйте.
Пролетаріат. Це у вас все є, а що у нас є?
Оце ви з Крюкова приїхали, щоб мене побачити.